Ми проводили три дослідження, і перше дослідження стосувалося навіть не дослідження, а зробили огляд законодавства, міжнародної практики, практики українських підприємств, практик, які запроваджуються в Україні, порівняли наше національне законодавство з міжнародними стандартами, конвенціями на відповідність національного законодавства. Ми здійснили дослідження потреб матерів і батьків, які повертаються з відпустки, но опитували не тільки батьків, які повертаються, ми опитували також матерів, які збиралися у відпустку по догляду за дитиною. Ми опитували також ті, хто перебував в такій відпустці, і ті, хто вже повертався з такої відпустки. І ми також зробили дослідження на базі наших українських підприємств. Ми зробили дослідження, здійснили дослідження щодо потреб і можливостей українських роботодавців, українських підприємств стосовно реінтеграції, професійної реінтеграції і проблем повернення батьків після відпустки по догляду за дитиною. Я сьогодні хочу зробити дуже коротко огляд таких результатів дослідження. Ну, ми оцінюємо наші три дослідження як унікальні, і унікальність цих досліджень полягає в тому, що вперше в Україні ми вивчили практики професійної реінтеграції за кордонами в Україні, ми встановили рівень обізнаності батьків щодо своїх трудових прав, ми отримали інформацію про реалізацію норм трудового законодавства в сфері захисту трудових прав батьків, визначили основні проблеми і потреби батьків при час повернення їх до роботи, до професійної діяльності, визначили основні потреби, можливості роботодавців. І саме головне, що ми дійшли висновку, ми визначили ті категорії, окремі категорії населення, це молоді батьки, одинокі батьки, матері, батьки, за соціально-демографічними характеристиками, що є найменш соціально захищеними, які потребують сьогодні підтримки держави. Ми проводили дослідження, у вас є, ви бачите, Вінницька, Волинська, Дніпропетровська, Житомирська, Миколаївська, Сумська область, Черкаська і місто Київ. А також у нас все-таки ми працювали і в Закарпатській, і в Київській, і Тернопільських областях.
Я працюю як менеджер проєктів соціальної сфери в представництві Європейської комісії, і досить часто журналісти питають, а чому саме Єврокомісія, ну, скажімо, згодилась фінансувати от проекти в галузі гендерної рівності. Ну, два таких відповіді. Перша відповідь – це стосується саме тому, що гендерна рівність – це дуже важлива складова частина всього європейського законодавства і саме створення Європейського Союзу на базі права людини, відсутності дискримінації, будь-якої дискримінації, саме дискримінації за ознакою статі. І друга важлива складова – це тому, що гендерна рівність дає можливість залучати жінку в її соціальній функції. Це велика, велика можливість для розвитку, скажімо, трудових ресурсів, накопичення громадського капіталу, фінансового капіталу. Це, скажімо, якщо працюють двоє у сім'ї, це створює велику і більш потужну можливість, внутрішню можливість не тільки для цієї сім'ї, а для всієї держави. Зростає купівельна спроможність, росте ринок внутрішній, збільшується товарообіг, починає працювати економіка. Тому гендерна рівність – це велике, велике питання. І от, скажімо, Європейський Союз, всі країни мають певні труднощі, і в Європі також є ті труднощі, про які ми сьогодні чули, з виходом після декретної відпустки, після жінка чи сім'я має робити вибір, що робити. І для того, щоб все це якось збалансувати, збалансувати потреби сім'ї у розвитку, збалансувати потреби держави, суспільства в цілому, приймаються не тільки законодавчі акти, а й розробляються, ну, скажімо, досить такі поширені практики соціальної відповідальності бізнесу.